Битва на річці Калка 1223 року – перша масштабна сутичка руських князів з Монгольською імперією. Монголи після перемог над народами Середньої Азії та Кавказу рушили до кордонів Київської Русі. Половці, які зазнали поразки від монголів, звернулися до руських князів за допомогою. Київський князь Мстислав Романович, галицький князь Мстислав Удатний та чернігівський князь Мстислав Святославич вирішили виступити спільно з половцями проти монголів. Русько-половецькі сили пройшли Дніпро і почали рух у глиб степу, переслідуючи монголів, які навмисно відступали, заманюючи ворога. Коли русько-половецьке військо дійшло до річки Калка на території сучасної Донецької області, монголи несподівано атакували, оточивши руські війська. Половці не витримали натиску і втекли, що спричинило паніку серед руських князів. Руські князі зазнали величезних втрат, а київський князь Мстислав Романович разом з іншими князями потрапив у полон і був страчений. Монголи продемонстрували свою військову перевагу, що стало передвісником майбутнього монгольського вторгнення у 1237-1240 роках. Битва на Калці стала важливим уроком для Русі, показавши її військову слабкість і роз'єднаність. Однак князі не зробили правильних висновків, що призвело до успішного завоювання Київської Русі монголами через 14 років.